Всім привіт! Мене звати Валентина. Я вітаю вас на своєму каналі Натхнення. Сьогодні хочу вам запропонувати огляд моєї закінченої розмальовки із Coloring Book із серії Мандали. Ця розмальовка за номерами. Є такі приклади, як розмальовувати мандали, але, зізнаюсь вам чесно, я рідко дотримувалася порад, які нам запропонували автори, і розмальовувала за власним бажанням. Книжечка, на жаль, у мене розпалася, тому буду показувати ось так. Роботи виконані різними матеріалами, використані олівці, фломастери, ручки, маркери. Ось ці роботи я дотримувалася кольорової гами. І в цій. І от після цієї роботи вирішила, що не хочу більше використовувати тільки ту гаму, яку пропонують автори, а брала вже і свої ручки, свої кольори. І остання робота. Дякую всім за увагу. Всім па-па!